На Чернігівщині спостерігаємо значне підвищення смертності від хвороб серця. Про тенденції захворювання та його причини на брифінгу, присвяченому Всесвітньому дню серця, розповів головний санітарний лікар Чернігівської області Олександр Чепурний.
Показники смертності від хвороб системи кровообігу є значними, а саме 601 на 100 тисяч населення і перевищують загальнонаціональні значення на 34%.
Дані, озвучені на брифінгу, стосуються 2021 року, оскільки за 2022 рік через повномасштабне вторгнення було складно простежити тенденції захворювань серця та смертності, пов'язані з ними. Наразі минулорічна статистика доопрацьовується.
Саме у 2021 році показник смертності населення по Україні від хвороб системи кровообігу складав 1114,8 на 100 тисяч населення. До речі, саме цей показник по Чернігівській області значно вищий в порівнянні з іншими областями і складає 1482,1 на 100 тисяч населення і перевищує ці показники на 33%. Смертність від ішемічної хвороби серця в Чернігівській області за 2021 рік складала 1242,5 на 100 тисяч населення при 788,8 по Україні. І треба відмітити, що цей показник найбільший серед інших областей.
Хвороби серця на початковому етапі захворювання важко виявити. Зокрема, в зоні ризику перебувають чоловіки та люди старше 50 років. Вважається, що ішемічна хвороба серця – це хвороба людей старшого віку. Проте зараз можемо спостерігати тенденцію захворюваності і серед молоді.
Артеріальна гіпертензія, надмірна вага, гіподинамія, тютюнопаління, вживання алкоголю і стреси є основними факторами ризику розвитку хвороб серця.
Тож, щоб уникнути хвороб серця, треба відмовитися від шкідливих звичок, якщо вони наявні, бути активними та стежити за вагою, за раціоном харчування. Нагадаємо, що в Чернігівській області триває наздоганяюча вакцинація від кору. Порівняно з попередніми тижнями спостерігаємо позитивну динаміку щеплень.
Нам ще підлягає щепити по нашому плану, по підрахунку тих дітей, які пропустили щеплення по різних причинах, десь порядка 8 тисяч.
Варто дбати про своє здоров'я та здоров'я рідних, аби убезпечити себе та їх від серйозних захворювань.